Привіт! Сьогодні у нас з вами буде продовження серії відеороликів «Я одна на десять мільйонів» про мою історію. Якщо ви вперше на моєму каналі, то я щиро вам раджу перейти і подивитися, ем, бо там, так сказати, розуміння контексту тоді у вас буде, про що я буду сьогодні говорити. А взагалі так, сьогоднішня історія про неочевидні плюси бути в моєму становищі, <laughs> неочевидні плюси на терапії, неочевидні плюси, в принципі, з моїми захворюваннями, з ось цим ось всім. Тому, якщо вам цікаво, будемо сьогодні про це говорити. Насправді, як я вже казала колись, вся ця серія відеороликів створена для того, аби люди, які мають, які перебувають в схожому зі мною становищі, з такими ж, зі схожими захворюваннями, в принципі, з будь-якими складними захворюваннями, або, наприклад, люди, в принципі, в складній якійсь ситуації життєвій, не знаю, там, звільнилися з роботи, а, кинув хлопець, дівчина і чоловік, розлучення. Ну, коротше, в кожного з нас свої проблеми, у кожного з нас велика кількість своїх проблем. І ці ролики, ці відео, вони створені для того, аби ви дивилися на мене, розуміли, можливо, для себе, що, блін, якщо вона змогла, то я теж зможу. Тобто це таки, знаєте, як би це не звучало самовдоволено, можливо, або якось, не знаю, ЧСВшно, щось таке, але так, я б хотіла бути прикладом моєї, щоб моя історія була прикладом для людей, щоб вони розуміли, що не треба на собі ставити хрест в будь-якій ситуації життєвій. І, в принципі, навіть сьогоднішні плюси, вони знову ж таки допоможуть нам з вами з цим. <laughs> Взагалі, як народилася ідея створити таке відео? Спочатку я хотіла зняти для вас виключно мінуси, а неочевидні, з якими я зістикаюся, і, знаєте, такі проблеми, речі, які мене, наприклад, бісять, да, дуже сильно. Але е, я зараз на терапії, я навіть відзняла це відео, але в мене просто немає сил його відредагувати, бо я зараз знаходжусь на терапії, і мені дуже важко будь-що робити. Тобто така пекельна біль по всьому тілу, плюс якась втома дуже хронічна, неможливо навіть описати, наскільки це вона сильна. Тобто навіть зараз я знімаю це відео, а у мене відчуття настільки сильної слабкості, тобто, знаєте, що от-от і я втрачу свідомість. От щось, типу, така якась погранична історія, хоча я й розумію, що я себе, в принципі, добре почуваю, так, тобто не повинна втрачати свідомість, але от ця слабкість, вона от присутня. І просто пекельна біль по всьому тілу, Знаєте, начебто мене били ногами, а потім я ще й пішла в спортивну залу, і от щось таке, тобто все тіло, воно дуже сильно болить, навіть от одяг, коли на мені знаходиться, як якось на нього надавити сильніше, то воно от прям така неприємна біль у м'язах. Я, в принципі, ділюся своїм таким життєвим досвідом більше, звісно ж, в моєму інстаграмі, бо це простіше, бо це швидше, тому якщо вам цікава я як особистість, цікавий мій шлях, то, будь ласка, підпишіться на мій інстаграм. І я вирішила, виставляючи вчорашню сторіс, я подумала, що а чому ж не написати про плюси? Я, в принципі, знаєте, така трішечки реаліст-оптиміст, тому вирішила, що, в принципі, плюси, напевно, людям будуть цікавіші, бо зазвичай мінуси ми всі з вами так чи інакше бачимо, зазвичай ми розуміємо, що якщо у людини складна там життєзагрозлива хвороба, то там тільки мінуси. І зазвичай люди, яким кажуть про щось погане, про якісь складні захворювання, то вони впадають у відчай і вони не бачать плюсів, які можуть у них бути. Тому тут сьогодні буде така невеличка історія. Не знаю, напевно, дуже довгий вхід, так сказати, в відео, але яке. Поїхали. Перший плюс, про який я хочу вам розповісти, для мене він найочевидніший, і я, ну, як, для мене він найбільший по обсягу, так сказати, по, по важливості, тому я хочу почати саме з нього. Постійна боротьба з захворюванням. Мене і постійне відчуття внутрішньої сили. Так, як би це не звучало, але виключно завдяки своїй хворобі, я так думаю, моя хвороба робить мене сильніше. Щоразу це таке, знаєте, відчуття внутрішньої не те, що боротьби, типу ти такий, о боже, як я буду, знаєте, не, не оця боротьба, а саме боротьба над чимось. Тобто це щоразу якийсь виклик, і ти щоразу такий, ні, я тобі не здамся. І ти щось робиш, тобто заради того, щоб не здатися. І насправді це така історія, що по факту, да, <laughs> ну, так трішечки смішно, що по факту а, ця хвороба, вона ніколи не переможе. Бо навіть якщо я помру через неї, то вона помре разом зі мною. <laughs> Тому, в принципі, знаєте, це єдиний, єдиний а, варіант, при якому я, ну, програю, це якщо я зараз здамся і почну впадати в якусь істерику, почну плакати, почну страждати, почну ненавидіти своє життя, буду, то, знаєте, ляжу в ліжечко, закриюся ковдрою і буду страждати зо дня в день, тільки страждати. І от в цьому випадку хвороба мене переможе. В усіх інших е, я на лаврах переможця. От. І насправді це дуже-дуже допомагає жити, бо щоразу, якщо в тебе в житті з'являються якісь проблеми, не пов'язані з хворобою, ти такий, come on, я справляюся з, з цією всією херньою, да, а, і з цією дрібницею я не справлюсь, ти такий, типу, ніхіра. І ти, типу, знаєте, закачуєш рукава і йдеш щось робити. Тобто так, мені особисто це дуже допомагає. Тобто я з тих людей, яких те, що не вбиває, робить нас сильніше. І я щоразу, коли я, знаєте, щось роблю а, на межі своїх можливостей, навіть а, якихось а, от, фізичних, моральних, я щоразу така, да, бляха, да, я от сильніша. І, типу, так само з хворобою, тобто щоразу, якщо виникає якась критична ситуація, і я з неї вилізаю, тому і я щоразу думаю, ні, ти мене не зламаєш. Я, типу, сильніша. І от щоразу це допомагає. От я вам серйозно кажу, якщо почати до цього ставитись саме так, і, ну, у мене це сталося інтуїтивно, у мене це сталося, знаєте, само по собі, але якщо у вас не так, то спробуйте до цього віднести, поглянути на всю цю ситуацію саме з цієї призми, з цього, так сказати, боку. І мені щоразу під моїм, знову ж таки, першим відео, де я, в принципі, розповідала про свій шлях, про свою філософію і тому подібне, люди мені писали, що «Боже, яка ти сильна», і постійно мені пишуть, яка ти сильна. І я від цього кайфую, я вам чесно скажу, я ніколи не хочу бути слабкою. Я ненавиджу, коли мене жаліють. Тобто так, мені подобається бути сильною, і я хочу бути сильною, і я вбачаю в своїй хворобі можливість ставати щоразу все сильніше і сильніше і сильніше. А другий плюс, який я вбачаю наразі, це е, те, що ви починаєте займатися своїм е, здоров'ям з точки зору вітамінів, спорту. Е, я взагалі ненавиджу спорт. От ненавиджу я його просто, ну, типу, спорт – це не моє. Е, вся оця корисна їжа, вся ця користь – це от повз мене. І до корисної їжі я, звісно, не доберусь, напевно, ніколи. <laughs> Але от з точки зору спорту я для себе, наприклад, починаю зараз шукати якісь а, спортивні, да, інтереси, намагаюся знайти той вид спорту, який мені підходить. І я розумію, що він мені, ну, наразі в, під час терапії, наразі під час уже встановленого другого серйозного захворювання, мені це прям треба. І, знаєте, в мене вже немає цього вибору, да, ні, тобто то це, а може все-таки я не хочу бути валятися там і тому подібне. Ні, в мене немає цього вибору, і типу, а, да, мене це змушують щось робити, але по факту це йде на користь моєму здоров'ю, і це в будь-якому випадку на користь, ну, типу, будь-якій людині, да? А, і так само ж з вітамінами. Тобто зараз на терапії мені треба приймати, ну, величезну купу вітамінів, щоб просто знаходитися в якомусь нормальному стані. Типу, я сподіваюся, що якась з <laughs> цих, от, цього стану вітамінами покращиться. І зараз, наприклад, я почну їх пити, хоча я взагалі не пила вітаміни, бо я ненавиджу пити ні ліки, нічого такого, все своє життя, в мене просто рвотний рефлекс на фоні цього. Але, знову ж таки, зараз мені доведеться це робити, і це піде тільки на краще. Навіть коли я вийду в ремісію, і мої захворю... і моє захворювання може зупинитися, будемо сподіватися, звісно, що я вийду в ремісію, от, то я продовжу це робити, бо в мене вже не буде вибору, розумієте? Тому що я буду ну, Мені це корисно, це потрібно, і, типу, все, це вже буде в звичці. Якось так. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я говорю. А, третє. А, це те, що якщо у вас є аутоімунні захворювання, як в мене, плюс в тому, що зазвичай, якщо ви помітили, то ви хворієте на всяку дрібноту набагато, набагато менше за інших людей. Тобто, наприклад, я хворію на якесь там О Р В І, оці всі штучки, а, ну, дай Боже, раз на декілька, на два там роки. Тобто за рік я можу взагалі не хворіти. А якщо я навіть і хворію, то це там день-два і все. Тобто це дрібниця якась. Тобто я от у мене, і я все життя думала, що який у мене крутий імунітет, як мені пощастило. Також моя імунка, яка шпара настільки сильно, що в мене вже три аутоімунні захворювання, і вона така. Тому так, це досить класна штука насправді, тому що, ну, ви не хворієте на всяку дрібноту, і це корисно, це класно. І останнє на сьогодні, те, що я можу, в принципі, зараз згадати, це той факт, що ви, вирогідність того, що ви захворієте на якесь дуже складне захворювання і пропустите і помітите його на останній якійсь стадії, да, там, коли вже вона відворотня, дуже мізерна. Щонайменше зі мною, так? Тому що я постійно слідкую за своїм здоров'ям, я помічаю просто найменші якісь дрібниці, найменші зміни в моєму стані. Тобто, наприклад, нещодавно я знайшла в себе кісту в стегні, щоб ви розуміли. <laughs> Так само, наприклад, у мене сталося з моїм міокардитом, тому що я помітила його до того, як в мене сталося вже, поки він не дійшов до того, що в мене сталася серцева недостатність. А, в принципі, всі оці дрі-, всі захворювання, будь-які зміни, будь-які зміни ти відслідковуєш, ти їх розумієш і ти одразу йдеш їх перевіряєш. Тобто у тебе немає, як у більшості людей, такого, що ой, ну болить голова і болить голова, нічого страшного. Тобто у мене це, у мене болить голова частіше, в мене болить голова не так, як завжди, в мене болить голова сильніше, ніж вчора, чи сильніше, ніж позавчора. Тобто, розумієте, у тебе прям така купа градацій, і за рахунок цього, знову ж таки, ти краще слідкуєш за своїм здоров'ям, ти а, більше його контролюєш, і вирогідність того, що якщо в тебе навіть з'являється ще щось, помітити його на якихось там останніх стадіях, ну майже неможливо. Тобто мені дуже пощастило, що я сама почала а, задрочуватися зі своїм серцем, що мені пощастило навіть, коли мені поставили цей міокардит, що я сама допетрила, що це там частина аутоімунного процесу, звернулася до лікарки зі своєю теорією, вона така, да, все правильно, бистро лягаємо в лікарню і будемо щось з цим робити, т-т-т-т-т.
Тобто а, я настільки вже розбираюся в тих чи інших захворюваннях своїх, які можуть бути в мене, що я вже сама розумію, коли треба піти до лікаря, які аналізи потрібно здати, щоб не прогавити того часу, да, там, і прийти і нічого там не зробити. Тобто я не кажу вам про самолікування, ні в якому разі не займайтеся самолікуванням, це дуже-дуже погано. І, напевно, да, додамо ще й останній пункт. А зазвичай у людей, як у мене, у яких складні або дуже рі-, або й складні, і дуже рідкісні захворювання, як це сталося зі мною, да, або комбінація рідкісних захворювань, рідкісна комбінація рідкісних захворювань, коротше, така штука, то зазвичай ви знаєте топових лікарів. А зазвичай ви знаєте класного невролога в вашому місті, або не тільки у вашому місті. Зазвичай ви знаєте класного якогось там невропатолога, хірурга. Тобто у мене, наприклад, є цілий список, знаєте, лікарів, які от топові, я їх можу там радити і все тому подібне. Тому це, знову ж таки, плюс, корисні зв'язки, <laughs> не знаю, як це можна назвати. І якось так. Сподіваюся, що вам було корисно і цікаве це відео. Взагалі, як я вже казала, це відео створено для того, щоб підтримувати, всі ці відео створені для того, щоб підтримувати інших людей, які з'являються в складних життєвих обставинах. Мені дуже багато дівчат написало з мого першого відео, що їм дуже допомогло воно, що воно змус-, когось змусило по-інакше подивитися на своє життя, когось змусило зібрати, знаєте, чехли і почати щось робити. І тому я дуже рада цьому. Мені здається, що саме для цього потрібна медійність, і саме для цього потрібна це інфлюєнсерство і тому подібне. Тобто допомагати людям. Це те, чим я зараз вбачаю в собі свою цю всю медійну діяльність. Тому сподіваюся, що вам воно близьке.